Якщо ти пропустив дроп від пінгвінів, не зроби цю помилку знову, тому що вони вже запустили міні-гру в Telegram, яка ще знаходиться на ранній стадії розробки. В цій грі, як неважко здогадатися, будуть пінгвіни, фірмова міні-гра, а також багато чого іншого. На даний момент активність займає від сили пару хвилин, а вихлоп має бути потужним. Тому дивись уважно, показую, що потрібно робити. Ну ось, друзі, я вже перейшов до телеграму, переходимо в цього бота, посилання на нього я залишив в описі. І, як я казав, вся активність займає від сили пару хвилин. Так як на даний момент гра знаходиться на стадії розробки, поки що ми не можемо в неї пограти. Але ми можемо подати заявку на те, щоб потім в майбутньому ми змогли її пограти. Просто переходь до цього бота, натискай на апгрейд ось цього сундука. Виконай усі два завдання, це підписатись на їхній твіттер, а також підписатись на їхній телеграм-канал. А ще тобі потрібно запросити двох друзів, але не лякайся цієї критерії. Якщо ти цього не зробиш, нічого не станеться, ти все одно зможеш пограти в цю гру. Так що не забивай собі мозги, якщо ти не можеш це зробити. Ну а на цьому поки що все. Далі будемо чекати новин від цього проекту. Заробіток на криптовалюті може здаватися складним та незрозумілим. Але якщо я у свої шістнадцять років вже маю результат, ти точно зможеш теж. Мій перший крок був простим. Я просто подивився безкоштовний вебінар від Олександра Орловського. Тому я думаю, що ти здогадуєшся, що потрібно робити. Тому переходь за посиланням в описі, реєструйся за допомогою номеру телефона та обирай зручний час для перегляду. Це абсолютно безкоштовно, тож не зволікай. Вперед! А якщо тобі сподобалося, став лайк і підписуйся на канал, щоб бути в курсі та заробляти ще більше. А ось тобі ще два відео, які я рекомендую подивитися. Пока!